Ну все, моторчик ми змазали. Підшипничок, в редуктор мастилка додали. Тобто у нас зараз там е, вісімсот грам. Все чудово. Взагалі під горочку їдеш тихенько. Супер. Взагалі, оце це я розумію. От. Зараз е, проїду десь там, я не знаю, ну, якісь, якусь дистанцію. І буду зливати мастило з редуктора. Бо е, його потрібно злити, бо якщо там щось буде притиратися, е, щось буде, якась стружка з'являтися на болті зливному пружин, тобто цього магнітику немає. І ця стружка, вона буде плавати в редукторі. Тому потрібно злити і поміняти його. Залити свіже мастило.